Тут досить гарна вхідна парадна група. Між поверхами є коморки для зберігання речей. Особисто мені не подобається те, що запрошую в квартиру подивитися. Навіть видно резиденцію ЧНУ. З вами Софія Мисліцька, я спеціаліст з нерухомості, і це мій блог про нерухомість від душі. Тут ми будемо знайомитись із цікавими об'єктами, і з тими, хто їх будує, оглядати житлові комплекси та шукати ідеальне житло для кожного. Сьогодні оглядаємо новобудову житловий комплекс «Київський», забудовник «ІнтергалБуд», що успішно зводить свої будинки не тільки в Чернівцях, але й в Києві, Львові, Ужгороді, Рівному та інших містах України. На рахунку компанії є багато зданих об'єктів і будівництво наразі продовжується, тож це дає нам підстави довіряти цій будівельній компанії. Основна перевага локації ЖК «Київський» – це близькість до центру міста і в той же час це розташування в приватному секторі, подалі від міської метушні і заторів. Вже традиційно дивимось на карту. До Соборної площі 4 хвилини, до Майдану 8 хвилин на авто. Дитячий садок та школа дуже близько, магазини поруч також є. Проте дивує, що досі не розвинута інфраструктура всередині комплексу. Ніякої кав'ярні, аптеки, спортзалу, мінімаркету немає. Можливо, все це з'явиться пізніше, коли більшість жителів заселяться в свої домівки. Так виглядатиме вся забудова в майбутньому. Восьмиповерхові будинки з різнокольоровими фасадами. Відкритих балконів я не побачила, все засклено панорамними вікнами. Та, можливо, в наступних секціях вони з'являться. Подобається, що будинки витримані в одній стилістиці, але не вистачає спеціальних решіток для кондиціонерів, які потім псують весь вигляд. Та в загальному територія велика, простора і приємно озеленена. Далі оглянемо двір та благоустрій. Є дитячий майданчик у дворі, він ніби розділений на дві території. Тут для більш доросліших дітей, там є частинка для менших діток і є спортивний майданчик, а також є тенісний столик. Доволі велика зона для прогулянок, де насаджені дерева, кущики, є газончик і навіть ростуть ось такі котики. Паркувальні місця для машин знаходяться у дворі. В принципі, тут доволі багато місця, ще вільного є. Ну, це ще поки що весь будинок не заселений. Особисто мені не подобається те, що дитячий майданчик не відділений будь-якою огорожею до місць паркування. Це створює певну небезпеку для маленьких діток. Ще додатково, що буде цікаво для сімей з дітками, вже більш дорослими, тут є дуже багато місця для того, щоб покататись на велосипеді або на самокаті. Прямо навколо дому можна об'їхати. Щоправда, тут скло трошечки валяється, посипане, треба було би його зібрати, звичайно.
Ми взяли ключі від однієї квартири, що на даний момент продається. Тут є в продажі декілька квартир, є ще квартири від забудовника, продаються уже в зданих будинках і в тих будинках, що ще будуються, і здача планується на 24 рік. Що мені подобається, безперешкодний доступ для людей з обмеженими можливостями. Тут досить гарна вхідна парадна група, є місце для консьєржа, поштові скриньки, дошка оголошень. Між поверхами є коморки для зберігання речей. Ліфти фірми Otis. Правда, вони зараз не працюють, поки всі роблять ремонти. Всі лічильники виведені в під'їзд, для того, щоб ОСББ могло знімати показники і не турбувати вас зайвий раз. І запрошую в квартиру подивитися.
Це двохкімнатна квартира площею 58 метрів квадратних на другому поверсі. Всередині проведено теплу підлогу в кухні, ванній та коридорі. Залито стяжку, встановлено батареї та двохконтурний газовий котел. Це суттєво зекономить вам ресурси під час ремонту. Зовнішні стіни цегляні, а от всередині перегородки з газоблоку. Це впливає на шумоізоляцію між кімнатами та, відповідно, і зменшує ціну на квартиру. Тут два санвузла, один з яких можна переобладнати під гардеробну. Вода та електрика підведені до квартири, всередині розведення потрібно робити самостійно.
Досить гарний вигляд з вікна, навіть видно резиденцію ЧНУ. Автівку можна залишати під будинком, з вікон її буде видно.
ЖК «Київський» позиціонує себе як місто в місті. І тут досить комфортно можна проживати зі своєю сім'єю. Тут непогані планування квартир, діткам є де погратись і не буде проблем з місцем для авто. Ціни адекватні, не захмарні. Той випадок, коли ціна відповідає якості. Якщо ви знайомі з комплексом особисто, напишіть в коментарях, що вам подобається або що потрібно виправити. Будемо разом робити наше місто кращим своїми руками.
Давайте. Давайте. Коли ви заїжджаєте в новобудову одні із перших, будьте готові, що такі звуки з вами будуть перших пару років. І почтові скриньки поштові.
Одесі, Ужгород. Тут не Одеса. <laughs> Не Одеса.